У нас на Західній Україні анекдота. Йой, Іване, та нашо вы поливаєте оливою город, та й капуста пропаде. Якось капуста без зброї не заржавіла. Я поливав щодня оливою город вже 40 літ підряд з великої каністри. Казали, тато, що прокинеться народ, то буде мати чим прогнати комуністів. Та комуністів і без того трафив шлях. І мій народ вже має прапора і герба, правда, все ще маленьку. А я прийшов на свій город і аж закляк. За ніч там виросла залізна верба. Дзвенять патрони, мов листочки у гіллі. Блищать гранати, ніби спілі бергамоти. А молоденькі кулеметики з землі вже тягнуть люфочки і просять їм роботи. Хотів сказати їм: спізнилися малі, бо ми вже вільні й будуєм ліпшу долю. Але понюхав ковбасу за 100 рублів, та вже 100 гривень, і зрозумів, що в нас лиш стіни мають волю. А стовбур верби то гармата, просто грім. Смикнеш сучка, воно завиє і засвище. Шпурне снаряд, як гарбуза, на Білий дім. Не знаю лиш, на той, що там, чи той, що ближче. Мені недарма нині снився Чорновіл. Я витер лоба, витяг чобота з гноївки. І раптом бачу, мій сусід стоїть, як віл, очима лупає на дуба з вибухівки. Іване, хлопче, ти зброю поливав? Та ж гавкне пес і йди шукай під лісом хату. А він стоїть і лиш трясеться: якби-м знав, то не давав би в той город суперфосфату. Ой, не бреши, бо не лише у тому річ. Як відбирали в українців Україну, я бачив сам, бо сам копав, як темну ніч. Ти під капусту заховав німецьку міну. Тепер виводь поволі жіночку з дітьми. Та не забудь зі стріхи вийми револьвера. Підем поглянем, що там виросло в Хоми. Він на городі закопав портрет Бандери.